Зараз з'являється все більше аналітичних думок із приводу того, що Україна ризикує бути відрізаною від Європи.
Так, і це попри те, що ось минулого тижня, ми всі пам'ятаємо, президент України приймав європе... лідерів європейських країн на зустрічі коаліції охочих, що дає надію е, розуміти, що ну, від нас не відмовляться, нас не кинуть.
Так. Нас то не кинуть, але тут справа не про тих, хто зараз при владі у Європі, а про тенденції, виборчі тенденції, які спостерігаються всюди.
А.
Да? Це ріст популярності ультраправих а, партій, які здебільшого мають абсолютно антиєвропейську, антиукраїнську риторику.
Угу.
А, Румунія – найяскравіший приклад, а, Німеччина з популярністю Alternative für Deutschland.
Румунія.
Да?
І так далі. Да.
Да, от.
Чи справді нас відріжуть від Європи і що з цим робити, досліджував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Європа з нами. Поки що. Здебільшого. Але якщо подивитися на мапу, то саме в тих країнах, що межують з Україною, росте роздратування, агресія і недовіра до нас. Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія – країни, в яких люди дедалі частіше вважають нас проблемою. Така тенденція може закінчитися тим, що ми виявимось затиснутими між недружніми країнами з усіх боків. Тож давайте розберемося, що відбувається і що з цим робити. Певно, найбільший опонент України в Європі на даний момент – це Угорщина. Прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан блокує рішення щодо України на рівні Є С, говорить про угорські права в Закарпатті, а нещодавно Ес Бе У викрала та затримала цілу мережу угорських агентів на нашій території. Вони збирали інформацію про оборону наших західних кордонів, вишукували в ній слабкі місця і зондували настрої закарпатців, як би вони сприйняли іноземну інтервенцію. Україна через це вислала двох угорських дипломатів. Угорщина відповіла симетрично. Ще одна країна, яка не тішить нас публічною підтримкою, це Словаччина. Роберт Фіцо – прем'єр-міністр, який не просто не підтримує Україну, а відкрито захищає інтереси Росії. Заявляє, що Київ більше не матиме від нього ні зброї, ні фінансів. Словацькі урядовці блокують будь-які євроініціативи, що прямо чи опосередковано підтримують українську позицію. Словаччина стала державою, яка на рівні влади де-факто вийшла із проєкту «Європа з Україною». Ще одна наша сусідка, з якою у нас непрості стосунки, це Польща. Тут усе складно. Офіційно Варшава підтримує Україну, і Польща надала і продовжує надавати Україні неоціненну допомогу. Але попри це ми бачимо, як польські фермери періодично блокують український кордон, зупиняючи агропродукцію та інші товари з України. Часто ці протести ініційовані політичними силами, які напряму пов'язані з Росією. Іноді складається враження, що польський уряд закриває на це очі. От і зараз фермери штучно обмежили перетин вантажівок до однієї на годину на митному переході Яготин-Дорогуськ.
З ким у нас до сьогодні не було серйозних проблем з часів поділу шельфу Чорного моря, це Румунія. Через цю країну проходить трафік військової та гуманітарної допомоги Україні. На її території знаходяться хаби зброї для нас. Там навчаються наші пілоти управляти літаками еф шістнадцять. Однак вже за кілька днів зовнішня і внутрішня політика Румунії може обігнати за рівнем українофобії навіть Угорщину. Цієї неділі там відбудеться другий тур президентських виборів. У першому турі перемогу впевнено здобув Джордже Сіміон, популіст, що прямо заявляє, Україні не потрібно передавати зброю, а Румунія має отримати компенсації за свою допомогу. Більше того, він відкрито заявляє, що Буковина має бути румунською. Але чому так відбувається? Головна причина – криза довіри у цих країнах до традиційних політиків. Старі партії асоціюються з корупцією, відірваністю від людей. На цьому тлі нові популісти виглядають як чисті руки, як альтернатива, як ті, хто відстоює інтереси простих громадян. Вони обіцяють: наведемо порядок, захистимо своїх, досить нам нав'язувати чужі правила. Україна в цьому наративі не першопричина, а просто зручна мішень. Мільйони українських біженців стали додатковим тягарем для бюджетів, особливо у Польщі та Румунії. Соціальні служби перевантажені, а ще посилення конкуренції з українською продукцією, для якої відкрили європейський ринок, та конфлікти наших біженців з місцевими. Усе це створює вигідне середовище для антиукраїнської пропаганди. Крім того, у взаєминах України з кожною з цих країн є в історії чорні сторінки, конфлікти, непорозуміння, територіальні претензії, які місцеві націоналісти залюбки піднімають на прапори. Та можна скільки завгодно шукати внутрішні причини, але без російського впливу цей пазл не склався б. Кремль роками працює з радикалами по всій Європі, фінансує, навчає, консультує. Зв'язки з французьким національним об'єднанням, з альтернативою для Німеччини, з угорськими, словацькими та багатьма іншими радикальними політичними рухами правого чи лівого спрямування давно доведені. Це геополітична технологія – підривати єдність Заходу, тиснучи на больові точки та маніпулюючи настроями в кожній країні. Тож подивимось фактам у вічі. Угорщина та Словаччина вже де-факто у проросійському таборі. Румунія на межі. Сіміон, якщо виграє вибори у неділю, може перетворити державу на проксі Кремля. Польща на боці України, але внутрішній тиск зростає. Протести фермерів і риторика правих свідчать про серйозні тріщини у суспільстві. Якщо ці чотири країни синхронізуються, ми отримаємо регіональну блокаду, яка порушить логістику, політичний фронт та інформаційну підтримку. То що ж тоді робити Україні? Не спостерігати ж пасивно, як нас ізолюють від Європи.
Експерти кажуть, що потрібно розширювати формат спілкування із нашими сусідами. Контакти на найвищому рівні – це добре, але потрібно комунікувати з парламентами, місцевими громадами, бізнес-асоціаціями, студентськими спілками. І не просто у форматі «давайте жити дружно і любіть нас», а виявляти, чим ми можемо бути корисними, чим ми можемо допомогти, чи у чому бути партнерами. Бізнес, культура, інновації – усе це можна подавати як спільну історію і спільне майбутнє. Європейська стіна – це не метафора, це процес, що вже йде. Вона будується не з бетону чи колючого дроту, а з недовіри, образ, страхів і маніпуляцій. Але це не вирок. Треба діяти. Чесно, гнучко, стратегічно. І тоді будь-які стіни рано чи пізно падають. Ото таке.